6 жовтня 2023 року о 8 годині 53 хвилини проводиться слідча дія обшук у кримінальному провадженні за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України.
Карточка.
На якась тема з другому кросовку. Ось.
Батарея, наверное.
Батарея. Зарядка.
Ну не видно номерів. Тут є спін, пук.
Ні, в себе
Знизу розтягнуто.
Замотане. Вата замотана просто так?
Да, будь ласка.
Ні, це не мої шорти. А, як уже знайшли ці, то вже не твої шорти. Давай, пересіплю так.
Де воно висить, поняв?
На, поклади, розклади там. Ще один телефон.
Так, де знайшли в ящику під ліжком?
Вилучаємо чорновий запис у вигляді папірця.
Протиправну діяльність чотирьох засуджених викрили оперативники управління карного розшуку та слідчі спільно з працівниками оперативного відділу державної установи Старобабанівська виправна колонія 92. З'ясувалося, що фігуранти, які відбувають покарання за розбій, грабіж та крадіжку, налагодили у виправній колонії бізнес в інтернеті. Чоловіки розміщували на сайтах оголошення з продажу неіснуючих товарів. Орієнтувалися вони на людей, які хотіли придбати речі для власних потреб, та просили їх перераховувати завдаток. Після чого зв'язок із потенційними покупцями втрачався. Під час проведення обшуку поліцейські вилучили у засуджених речові докази, а саме мобільні телефони, сім-карти, чорнові записи з номерами рахунків, на які потерпілі перераховували кошти.
Окрім того, правоохоронці встановили трьох пособників на волі, які отримували гроші від потерпілих на банківські рахунки та перераховували їх на рахунки шахраїв. Відтак вони мали 10% від шахрайського бізнесу. Наразі задокументовано близько 20 епізодів на території Черкаської області та інших регіонів України. Поліція Черкас продовжує встановлювати осіб, які б могли постраждати від дій зловмисників. За фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Слідство триває.